1941 року. Перший тиждень війни. Червона армія відступає. А в Україну на окуповану землю приходить нова влада, новий німецький порядок. Тим часом у Львові націоналісти гарячково готуються до проголошення української державності. Пишуться останні рядки акту про свободу. Свята затьмарюють сльози, крики розпачу, які луною прокотилися по Голочині. Навчені за часів Польщі закону і правопорядку. Галичани жахалося, коли у залишених совітами тюрмах у Тернополі, Львові, Станіславі побачили тисячі замордованих без суду і слідства людей. То страшне, що там було. Маса народу, тисячі народу йде на Лонську. Метрів 150, то ще можна було дійти. А далі то тільки деякі люди, які могли витримати, то майже, майже у кожного хтось там був з родини. І тюрму розбили, ну і там страхіття. Там, ще в крові, розумієте, були і жінки, і були розп'яті. Священник один був розп'ятий просто на стіні, як Ісус Христос. Жінки, які були в тяжі, їм розпорували животи. У перші дні війни в Катівнях НКВС було по звірячому вбито більше 20 тисяч ув'язнених. Це були звичайні обивателі, чия вона полягала лише у причетності до легально діючих за Польщі організацій, профспілок студентський громад, просвіти, батька Степана Бандери, греко-католицького священика Андрія Бандеру, розіп'яли на хресті. То я до смерти тої картини не забуду. Вся доливка коричнева то кров залита була повністю, і вона вся рухалася. То хрубаки, чи руки завели ще, бо то гор'я ж була вже. До цього слідчого ізолятора Тернопільської тюрми після війни потрапить чимало свідків тих трагічних подій. Серед них Ярослава Сеньківська. Я побігла спочатку на цвинтар, скидають їх. Ну як би то сказати? Не пізнати тільки то, що є руки і ноги, пальців нема. Чи то чоловік, чи то жінка не знати, що повідрізуване. Нечинені злочини НКВС про які би зупини говорили і німецька, і аунівська пропаганда сприяли посиленню антирадянських настроїв. Саме ці настрої прискорили поширення національного руху опору. Кілька годин по тому, як німці увійшли до Львова, тут з'явилася і похідна група Ярослава Стецька. У старовинному будинку, де знаходилась українська просвіта, члени революційного бандерівського крила організації українських націоналістів на швидку руч формували національний уряд. Ярослав Стецько, перший заступник Бандери, готувався оголосити акт про відновлення української держави. Волою українського народу. Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандера проголошує відновлення української держави. На західних землях України твориться українська влада, яка підпорядковується українському національному урядові, що створиться у столиці України Києві з волі українського народу. Море людей було. Десь так година була десята. Не не було десята ще. Ми пішли всі до просвіти. І в присвіті, на мікрофонах, все мікрофони були, знаєте, встановлені голосники і так далі. Я тоді їх не знав. Ні Стечка, ні Бандеру, ні, ні Гітлера, нікого. Я знаєте, 4, 14 річний пацан, ну, чортово мені. А стояв, я стояв, я бачив, так от як, Ну, метрів кільку, я 50 стояв від того дому. Українська держава. Буде тісно співпрацювати з Націонал-Соціалістичною Великою Німеччиною, що під проводом свого вождя Адольфа Гітлера творить новий лад в Європі і світі та допомагає українському народові визволитися з під московської окупації. Українська національна революційна армія боротиметься з союзною німецькою армією проти московської окупації за суверенну соборну державу. І новий справедливий лад у цілому світі. Слава Україні. Героям слава. Ярослав Стецько. І коли Стецько переголосив самостійну Україну українську державу? В ухах, так якби ви десь вилізли за кож, паніка що б'ють по нім, знаєте, колоківками, гуділо, голоси. Ті. І слава, і пісні, і, і плачі один на друга кидаєшся на шию, розумієте, цілує. Знаний ти незнаний. Страшний крик, страшне ура. Десь було кілька годин, там промовляв, не тільки він один. Ну, змісту тих тих я також не пам'ятаю, знаєте, добре. Третій пункт акту. Про співпрацю з німцями довелося дописувати на сходинках будинку просвіти. Цей пункт пан Ярослав викреслював кілька разів, але в остаточному варіанті він все ж залишився. ОУНці сподівалися на допомогу Третього Рейху у відновленні української державності. Вони шукали підтримки нацистського уряду ще до початку війни. Повний текст акту про відновлення незалежності був оприлюднений по Львівському радіо, яке охороняло бійці Нігалю. Наступного дня акт відновлення державності благословили українські священники, зокрема, глава греко-католицької церкви Митрополит Шептицький. Відбулись тисячі громадських зібрань у Галичині, на Волині. Та у частині правобережжя навіть під Києвом у Сілкові. Учасники схвалили акт від 30 червня. Степан Бандера був там. Молодий хлопець лисий, інтелігент. Були, були багато таких наших учених там на, стояли так, на таким підвищення, та не підвищення було. То були, я вам сказати, такі сходи, а там був такий, ну, коло просвіти, знаєте, з таким бетонним огороженням, і вони там про були німці. Ну і були поляки. Поляки дивилися зі сторони, казали, що то не добре. Був лебідь, приймав стечко. Ну і Бандера тут всі були в Львові, ті наші провідники. А Бандера був тут? Був також. Насправді Степана Бандери тоді у Львові не було. Після звільнення з Березокартузької тюрми він не прибув в Україну. Не повернувся він сюди і у 44-му після чергового ув'язнення. Він перебував в еміграції. І жодної участі у визволених змаганнях ОУН на території України не брав. Степан Бандера став символом. Його ім'я взяв собі підрозділ ОУН, який воював зі сталінським режимом. На початку Другої світової війни організація Українських Націоналістів ОУН розкололася на два крила. Молоді радикали під проводом Степана Бандера. Відмежувалось від поміркованого старшого за віком Андрія Мельника, який очолив ОУН після загибелі Євгена Конувальця. Останнього було страчено агентом ГПУ. Отже, на той час в Україні існувало дві ОУНівські організації ОУН Р. Революційна вона ж Бандерівська, та ОУН М. Мельниківська. Вирожнеча між ними була дуже гострою. І часом вони боролися одна з одною, так само затято, як зі своїми ворогами. Це була не партія, а організація. Підпільна організація. То не те саме, бо вона по принципу військовому, дисципліна військова, і принцип військовий секретний, і так далі. А партії були розв'язані всі. Отже в 41-му році ніяких українських партій не було ні одної, цебто єдиною силою. Організованою українства було ОУН. І ту єдину силу розкололи. Молодь рвалась у бій. Тепер нарешті стала можливість. Наш ворог окупант з великої України тікає, другий наступає, знову її завоювати. Значить, нам треба стати у бій. Старше покоління прекрасно розуміло. Що з цього бою ми тільки стичаємо кров'ю. Ось я маю на увазі старшого королівня Мельника і всіх весь генералітет, який лишився з 18-го року, і дуже добре мав інформацію, що війна не закінчиться тим, що Україна вийде з нею самостійно. Як кажуть, українці кожен хоче бути гетьманом. Не терпить над собою гетьмана, а сам хоче бути. Ним. Візьміть XVII-XVIII століття. Скільки гетьманів було на Україні? Правообережний, лівообережний. Шармазе пописав, всі Україну щиро люблять. Це не в всі покою щиро прагнуть, та не в один гуш всі тягнуть, один вправо, другий вліво, а всі ж браття то то диво. Один іде із з ляхами, кличе сюди отамани, ходіть матку рятувати, не дай моїй погибати. в Москві за гріш служить. По Україні і той тужить. Ненько моя рідненька. Чом ти вельми бідненька, Ну, далі я не пам'ятаю. Він тільки власне розраховував, що німці будуть мусили стати союзниками українців, бо самі не, не завоюють Україну. А тим часом німці, вибачте, за слово показали йому фігу з маком. І на тім скінчилось, і по проголошенні, і по всьому. Зрозуміло, чому так поспішав пан Стецько. Конкуренти бандерівської організації ОУН Андрія Мельника вже простували за німецькою армією до Києва. Там вони збиралися проголосити українську державність. Перебрати у Мельниківців ініціативу було справою честі для бандерівців. Спочатку німці не звернули уваги на проголошення акту. Але згодом оговтались і висунули вимогу негайно відкликати акт проголошення української державності. Вимога керівників Третього рейху не пояснювалася. Уніці не могли тоді знати. Що нацистська Німеччина не мала наміру укладати воєнно-політичні союзи з будь-якими організаціями на окупованій території СРСР. Актом відновлення Бандера спровокував німців нарешті відкрити карти щодо їхніх планів стосовно України. Йому повідомили, що Рейх не може вважати себе союзником українських націоналістів. Отже, здійснена 30 червня у Львові акція з точки зору нацистської адміністрації є державним злочином. За відмову скасувати акт, Вистапа заарештували і кинуло до в'язниці Ярослава Стецька та деяких його соратників. Це сталося за кілька днів після проголошення акту. У вересні 41-го підрозділ СС почали широкі каральні акції проти націоналістів. Вони заарештували більше 300 осіб, членів ОУН. 15 з них відразу ж розстріляли. Лідери організації ще довго не могли отямитися і повірити, що Німеччина не союзник, а ворог України. Війська Вермахту без особливих труднощів наближались до столиці України. У зверненнях Совенфонбюро почастішили тривожні повідомлення, позначені словами Київський напрям. Люди почали розуміти, наскільки серйозною є загроза окупації Києва. Гастиниця Красний Київ на криші шість етажів зробили НП, командуючого городом. Поставили бронещиты, поставили эти самые бро... э, трубы эти. Там находился штаб, и там находился Власов. Вот там я его снимал. Угу. Подтянутый артиллерийский генерал. Значит, там мы заходили в Красный Киев, там охрана, комендатура, все прочее, документы. На ліфт і ліфтом на НП-команду, що приїжджали. Початок серпня. Телефонна розмова Сталіна з хрущовим керпоносом через апарат Бодо, який шифрував ці розмови Верховного. Біля апарата Сталін. Здравствуйте. Жодним чином не можна дозволити німцям перейти на лівий берег Дніпра в будь-якому пункті. Скажіть, чи є у вас можливість не допустити такого казусу? Аби уникнути відповідальності у разі невдачі, Хрущов і Карпонос починають свою рідну гру зі Сталіним. Вони розуміли, що Київ не втримати. Армія погано озброєна, не вистачає офіцерських кадрів, а найгірше, вони не мають хистої впевненості в своїх діях. Та відповідь надіслали зовсім іншу. Нами вжити всіх заходів. Аби не дозволити противникові ані перейти на лівий берег Дніпра, ані взяти Київ. Кирпонос. На минулої двох тижнів після цієї розмови, як німці успішно форсували Дніпро на північній і південній околицях Києва. Так починалася операція по оточенню міста. Ну, коли ворог сильніший, то розумієте, то в такому разі вже йде мова не про наступ, а відступ. До речі, у нас озброєння яке? Гвинтівки. Правда, перед війною у нас ми одержали семизарядні вінтівки, СВТ. Ну, це винтівка непогана, вона сім-сім куль дає, але справа в тому, що трошки пісок попадає і зразу. Капитика выходит из ладу, разумеется. Вот это беда ним. Фронтового материала было очень мало по простой причине, что никаких победных боев не было, или была кровавая оборона, или отход прикрывала какое-то там подразделение, а под его прикрытием отходили, отходили на Подготовлені з зарані позиції. Ким підготовлені. На нашому подбіжні стояли чотири пушки, батарея. То це в мене було на очах Артилерійська дуель. Ми стояли тут на горі і все було нам видно. Наші артилерісти і німецькі. Ну, німецькі подавили наших. Командування Південно-Західного фронту розуміло, що треба негайно вивезти війська з київського плацдарму. Зволікання з відходом Південно-Західного фронту може спричинити втрату військ та величезної кількості військової техніки. Попереджали Сталіна, головнокомандувач Будьонний та член військової ради Хрущов. Проте Сталін заспокоєний оптимістичними запевненнями керівників оборони Києва. Не брав до уваги аргументи командування. Він наказав будь-якою ціною Київ утримувати. Довгий час мені все снилося. Ну, Такі епізоди різні пригадувались. На обороні Києва було. Е, німці часто застосовували розривні кулі, знаєте. А куля розривна це страшне діло. Це розносить тебе в дребезги. І от розумієте, в мене мій знайомий лейтенант, так колега такий був, так, так трапилося, що, що куля йому попала в живіт. Да. І от розумієте, весь живіт розвернуло йому, це розривна куля. Він ще живий, але він вже не жилець на світі. Тому що вже коли тут усе зруйновано, розбито, людина вже не виживе, Уже все. А він кричить, братці, спасіть мене. Штурмувати в столиці України Гітлер не збирався. Фюрера приваблювала ідею оточити та взяти у полон всі війська Південно-Західного фронту. Отже, німецьке командування ретельно готувало жахливу пастку для радянських військ. 10 вересня 17 й німецькій армії, що прорвалася до Києва, було віддано наказ оточити. обе стороны понимали, что это бесцельно. Немец понимал, что мы все равно сдадим Киев, деваться нам некуда. А мы понимали, что мы все равно сдадим Киев, деваться нам некуда. З кількох пошмонтованих у боях було сформовано нову 37-му армію, яка оборонила Київ. Її командувачем призначили генерал-майора Андрія Власова. Пізніше легендарного полководця назвуть захисником-рятівником Москви. Проте в радянській історії його затаврують як найбільшого зрадника і порушнику військової присяги. 11 вересня начальник штабу Південно-Західного фронту генерал Тупиков, колишній військовий АТШ в Німеччині, одразу збагнув, що може статися, і негайно рапортував до Москви. Відповідь до Києва надійшла особисто від Сталіна. Генерал-майор Тупиков подав у Генштаб панічне донесення. Ситуація навпаки вимагає холоднокровності і витримки командирів усіх рангів. Проте запізно. Вороже кільце, що охопило відстань від Дніпра і майже до Полтави, остаточно замкнулося. Више темно від того від зриву, того, що пиль, пісок, це... Люди все как в, дикой панике. Все, одни тут сюда едут, бегут, эти бегут навстречу, машины двигают, танки идут. Эти самые бронетар... В общем, Вот, вот такой. И все лезут туда, ломают заборы, объезжают там через как. В общем, творится вот такой. А над всем этим летают в бреющем полете самолеты. Мистер Шмидт и поливает из, пулемета. пулеметов. Вот. Саме головне ні одного командира. У цьому оточенні опинилося чотири армії Південно-Західного фронту. 20 вересня поблизу урочища Шумейкова, що на Полтавщині, німці оточили штаб Південно-Західного фронту. Після запеклого бою, який тривав понад три доби, всі оточенці, у тому числі і штаб фронту, були знищені. Ну і німці почали обшукувати. Ну, і почав лапати. В одному гранату тут повно патронів. От почав лапати, і гранату знайшли в мене. А ну, значить, І значить, цей німець витягає пістолет і хотів мене значить, застрелити. Ну, а я так в школі трошки вчив німецьку мову, то я сказав кілька фраз німецької мови. Я сказав, що моя голова. Забула, що, може, не зовсім так е, граматично, але пояснив йому, що забув я так, що може, голова так не, не спрацювала. Ну а коли він почув, що я кілька слів по-німецьки сказав, то він пістолець сховав. Нас погнали на Чернігів через Казалець. Значит, вот так ребята из, из моєго взвода так и меня і держали, мене перевязали там, конечно, и так мы, я шо, потом значит, меня так сказати, так ребята поддерживали. Я все время говорил, я уже не я не могу. Я я, Ми були настолько наивны, мы не понимали, что такое немцы. В оточенні, як і увійшло в историю під назвою Київський котел. Було полонено 650 тисяч червоноармійців. Командуючи Південно Західним фронтом, генерал-полковник Михайло Корпанос загинув за нез'ясованих обставин. Можливо, застрелився. Чи міг він, приймаючи парад військ на першотраневому хрещатику за кілька місяців перед тим? Передбачити такий трагічний рахунок свого життя. Комуністична партія большевиков і наш пост, родной і любимий товариш Сталін, ура товаріщ! Як свідчить секретна доповідна записка Хрущова Сталіну, тіло командуюча армії 21 вересня. Знайшов рядовий качалін у переліску біля села Авдіївка. У генерала було знайдено особисті документи і партквиток. квиток. Німецькі війська. Увійшли до столиці одразу з кількох напрямків. Мешканці Києва, хтось з насторогою, а хто з цікавістю спостерігали, як до міста входили передові колони Вермахту. Спеціальна депутація киян, переважно з інтелігенції, вийшла до Бецарабського ринку. Кілька годин довелося чекати. Та не дарма. Саме члени цієї депутації німці і призначили керувати першою цивільною адміністрацією Києва.